Кислий борщ мені в стаканчик! Від цих звуків аж мурахи біжать. Мої найщиріші вітання, з вами Дом, і це моя друга гра у житті, яка не прив'язана до сезону. На фоні сучасної фансервісної гиді, хоч і графонистої, але трохи гамнистої через свої дейліки і батлпаси, які роблять з тебе роботягу або раба. Я постійно повертаюся у старі ігри, для прикладу, другий Underground. Повертаюся у часи, коли компанії працювали на авторитет і старалися зробити щось дійсно легендарне. Я грав N F S, не думаючи ні про ачівки, як закрити бойовий пропуск, нафармити валюти, поки час не вийшов, і не боявся не зайти в гру, щоб чогось не втратити. За плечима майже всі N F S-и, від андеграундів, Most Wanted з Карбоном, до The Run і Хіта. Але вибачайте, Unbound я не витримав. Сьогодні ми розглянемо з вами легендарну гру під назвою «Потреба у швидкості під землею».
Take a long holiday.
Традиційна демонстрація спонсорів. Дякую вам, мужики. З вашою допомогою відео створюється значно простіше. Наш безіменний герой, ставши легендою у попередній частині, приїжджає у нове місто для того, щоб допомогти Саманті помститися за її вбитого друга. Саманта – це подруга героя з першої частини. А тут у нас буде нова подруга Рейчел, яка буде допомагати і дасть нам свій Нісан. Саме через Underground я і полюбив цю марку. Рейчел просить повернути її тачку, але можна забити на це і пройти декілька гонок. Рейчел не дуже задоволена, навіть покажуть відповідний ролик. Далі можна вибрати авто. Але вибачайте, хлопці, Сівік також любов. І все, що від нас потребується, це виграти всі гонки, зніматися для обкладинок модних журналів, вибирати спонсорів і карати опонентів, щоб заробити респект. Таким чином, поступово головний герой добереться до професійної ліги, де йому прийдеться змагатися з бандитами головного протагоніста. Типу як чорний список у Most Wanted. Сюжет тут максимально простий, але не настільки крінжово-пафосний, як у новіших частинах серії. У той період набирали популярності фільми з Полом Уокером. Довбана карера. Всі фанатіли від цих неонів, спойлерів і стовпів вогню з вихлопних труб. І я також не став виключенням. Сама ж гра була створена на хайпі стрітрейсингу. Самі відоси чого коштують. Тут доволі великий вибір кастомізації вашого авто. Різного виду бампери, задні антикрила, оці от штуки, які завжди мене смішили, комплекти широкого кузова для еліти, куча дисків, ліврей, неонів та навіть сабвуферів з моніторами.
У дверцята можна вмонтувати семидюймові монітори. Відкриваєш дверцята і можна дивитися кіно.
Тут навіть Хаммера можна взяти, або Ескалейда, і добряче його затюнити. Автопарк тут доволі непоганий, хоч і значно бідніший по кількістю машин, ніж у новіших іграх. Але самі культові машини того часу тут присутні. Тоді просто було менше машин і піару.
Так і цінувалися вони краще. Я неодноразово перепроходив гру, вибираючи іншу тачку. А для особливих людей тут є тонке налаштування, де заганяється автівка на стенд. Щоправда, я у тому не дуже петраю і завжди забивав на це. Для цих красунь є багато типів гонок. Класичні гонки по колу, драг-рейсінг, де потрібно вчасно переключатися і не зловити сюрприз. Спринтові гонки, і це найбільш улюблені. Можна подріфтувати. В дитинстві я думав, що це спеціальний асфальт, такий, що машину заносило. Можна ще дристанути по місту, але це пізніше по сюжету. Також були кільцеві гонки на стадіоні і вулиця Хе, де не можна використовувати азот.
Зараз буде.
Точно! Основна фішка цих ігор – нос або азот. Хоч і звук тут був, як під час виклику сатани. Також додає гостроти процес набирання азоту. Чим ближче пролітаєте біля авто, тим більше отримуєте азоту, або коли довго виснете на хвості. Не дуже реалістично, але супер драйвово. Ну і як же я не можу згадати оцей трафік, який доволі частенько міг підкинути вам свиню в повороті. Гра доволі хитра і може підкинути трафік прямо вам на траєкторію. Особливо це кайфово у поворотах із обмеженою видимістю. Не менше доставляють самі конкуренти. Таке враження, що це ен пі сі з джі ті ей San Andreas. Вони будуть вас давити по максимуму, але коли зачепите їх. Ну і звичайно, що я таким постійно користувався. Тут відкритий світ і доволі немаленький, аж п'ять районів. Єдиний нюанс – райони відкриваються по ходу сюжету. Саме місто нагадує Лос-Анджелес або Лас-Вегас із цим освітленням і антуражем. Тут багато швидкісних магістралів, можна покататися по каньйону або вузькими вуличками міста. Графічно вона виглядає доволі непогано, як для гри дві тисячі четвертого року. Розробники добряче попрацювали над освітленням, різним туманом, дальними планами і погодними ефектами. Не знаю, я обожнюю тут дощ і як каплі падають на екран. Ну і самі текстури авто виглядають апетитно, хоч і трохи квадратові. Будемо сприймати це як особливість рушія. Його, до речі, використовували аж до ен еф ес World, це дві тисячі десятий рік. І Карбон з Most Wanted також були на цьому рушії, як і Джеймс Бонд із Пора. Топова гра, до речі, є елемент дослідження, яке полягає у пошуку грошей, підказок, де можна знайти щось, і приховані гонки з магазинами. Керування тут одне з найкращих, воно зручне і доволі чітке. Тут легко контролюється занос машини, що додає позитивних емоцій. Але на кермі гра таке собі задоволення. Потрібно скачувати емулятори для геймпада, налаштовувати його, і все одно не так відчувається, як би хотілося. Якщо ви планували купити кермо для ен еф есів, то я вас розчарую. Дана компанія кладе величезний болт на підтримку таких девайсів, навіть у нових іграх. Грати ви зможете, звичайно, але з великими костелями. Фізика зіткнення тут, звичайно, дика. Машину ковбасить так, що спробуй її відловити. Краще, ніж в першій частині, але близько до того.
Ну і звичайно, музикальний супровід тут настільки крутий, що я готовий переслуховувати їх до безкінечності. Це я мав на увазі пісень. Саме андеграунди заклали фундамент мого музичного смаку на майбутнє. Чорт забирай, я навіть реп тут обожнюю.
My niggas.
Хоча я взагалі репу не слухаю по житті, окрім композицій з гри, ну і цього білого мужика. І вона настільки вписується в гру, що я не знаю, як це передати. Ось як, на вашу думку, звучить нічне місто. А ось вам! І не сумнівайтеся, у машині таке грає регулярно. На жаль, YouTube із своїми авторськими правами добряче псує нерви. Але я найду спосіб вставити декілька пісень, або хоча б музику. Для порівняння, музика з новіших ігор.
Face got a big face. They want my spot, they wanna switch place. They want Scavenger survivors, fly away. What more can I say? Race to the Lord and grace.
Ну, результат, як то кажуть, на обличчя. А тепер переходимо до проблем і моїх претензій. Скільки років грі, яка вона культова, чого ще немає ні ремастера, ніфіга немає. Навіть цих старих ігор у магазинах. Тим більше зараз ера ремастерів і ремейків. Так, є моди, але це все одно не те. А за магазин я дещо знаю. У багатьох музикальних композицій вже давно вийшла ліцензія, і компанія банально не хоче її продовжити. Це як з старими джі ті ей, тільки там була вирізана така музика, що також не є хорошим рішенням. То складається враження, що їм просто по барабану. І це дуже сумно насправді. Гра доволі стара, того не кожен витримає оцю от графіку. Тому що у таких як я, на жаль, сильне відчуття ностальгії. Доволі багані ен пі сі. Вони постійно будуть стикатися між собою і боротися, доки хтось не вилетить. Або будуть максимально вас стримувати, штовхаючи, що не може не бісити. Гра доволі легка, того для любителів хардкору тут буде занадто легко. Хоч і автопарк тут непоганий, але доволі маловато тут машин. Наприклад, Most Wanted має вдвоє більше. Ну і на майбутнє, навіть не знаю, чи варто в таких іграх шукати якісь проблеми чи недоліки. Все ж таки, стільки часу пройшло і тим більше такі культові ігри. Візуальний стиль унікальний, з пропрацьованим освітленням і непоганим відкритим світом. Музичний супровід піднімає настрій і покращує здоров'я. Озвучка середня, тут не стали особливо запарюватися над цим. Фізика керування еталонна, але не ідеальна. Сюжет непоганий насправді, але реалізований бідновато через специфічність гри. Якість авто непогана, прокачка у вигляді тюнінгу, стайлінгу і репутації цікава і різноманітна. Цінність запчастин тут на висоті, особливо комплекти кузова. А фактор крутості максимальний. І без коментарів. Того якось так. Щиро дякую за підтримку, за те, що дивитеся відео до кінця, переглядаєте якісь моменти, пишете коментарі, які я дуже обожнюю. Особливо дякую тобі, і тобі, друже, і вам, мадам. Залишайтеся такими ж позитивними і сексуальними. А з вами був Дом, і пам'ятайте, багато моніторів не буває.
So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Yeah.
You've got to pimp my ride.
Damn right.
You've got to pimp my ride.